Воєнного стану в Україні не існує. На запит одного з громадян України до Офісу президента з проханням надати йому в паперовому виді указ президента щодо воєнного стану, людина отримала ось таку відповідь. У зв'язку із введенням указом президента України від 24 лютого 2022 року воєнного стану, всі паперові документи президента України та Офісу президента України, які зберігаються у секторі опрацювання та зберігання документів, законсервовано до закінчення воєнного стану, що унеможливлює надати копії згаданого указу президента України. Ось так от, друзі, законсервовано. Ви розумієте взагалі, який цирк? Через те, що в Україні введений воєнний стан, ми не можемо вам показати указ про введення воєнного стану. Для того, щоб простий народ не дізнався, що там правда, а що неправда, який є наказ, якого нема наказу. І я зараз кажу не про ті картинки указу, які є в інтернеті, а про справжній указ в паперовій формі, з підписом. Я вже навіть не кажу про печаті, хоча б з підписом президента України. Але навіть цього Офіс президента надати не може, тому що його просто не існує, тому що все це незаконно. А значить, всі ці розпорядження про мобілізацію, всі ці накази про те, щоб не випускати людей за кордон і багато-багато чого іншого, це також все є порушенням закону та Конституції України. І повірте мені, коли закінчиться війна, вся оця шушера, яка є у владі, вони будуть тікати, куди очі тільки будуть бачити, тому що вони знають, що вони порушують закон. Але у мене питаннячко до поліцейських, до ТЦКшників, до прикордонників. У всіх втікти не вийде. І ви ж прекрасно розумієте, що ви зараз порушуєте закон. Куди ви потім будете тікати і як ви будете дивитися людям в очі? Ознайомитися з цим документом ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.